Слава Ісусу Христу!
І непогані. Слава навіки Богу.
Чим займаєтеся?
Чим займаємося? Вчора Михасика було день народження, йому принесли грубі гроші. Він же такий багатий тепер хлопець, правда? Які тобі більше подобається? Ці. Оці будемо міряти. Бери, бери, присідай. А ну, який тебе тридцять восьмий? А ну, Василько, зараз. Це сорок. А ну, міряй. Мені здається, вони, вони маломірки. Чуєте, вони маломірки йдуть, а ну, дівчатка. Правда? Бо я дивлюся, що... Сідай, синочку. А, є. Мені здається, вони маломірки. А ну зараз ці трохи такі, трохи якісь такі шкарадні, але поміряємо ті ті. А ну, якщо є тридцять восьмий, може, дівчатка. А ну, якраз добрі? О, тридцять восьмий, а то сороковий, бачите? Подобається? Беремо їх. Беремо їх гарні такі. Дівчатка, оті во. А ну, о, синочку, що такі во є? Може такі? Одним словом, гриби продали. Капці зараз будуть, бо має гроші Михайлик свої вже, трохи то. Йдемо ще по контурні карти, бо Максим не має, ні Михайлик. Тато паршивий тато. Ніц не купив дітям ні тих контурних картів, ні. Нічого, синочку, які подобаються? Які краще тобі? Ці краще, так? А може дві пари взяти тобі? Бачите, який скромний? Ні, каже. Зайчик наш любимий. Тоді, отова, дівчатка, тримайте. Ти його капець дайте в другу пару, і я йду на касу розраховую. Всім благословеної середи, я вже знаю, який день. Гриби продали, пораду. Все.